Із проблемою водопостачання мешканці селища Шевченко знайомі уже не один рік. І у зв'язку із бойовими діями на території громади ця проблема тільки поглибилась. Ще влітку ми розповідали про те, як мешканці виживають без води. Тоді скаржилися на те, що набирати воду із пробурених свердловин їм заборонили.
Скважина находится на территории школы. Нам сказали, что там брать воду нельзя, потому что на школу будет э, как электроэнергия дополнительная наматываться, поэтому э, мы предлагали почасово оплачивать все. Нет, этот вопрос решится, но там брать вы не будете.
Тоді староста селища запевнив, що цю проблему будуть вирішувати. На території громади з'явилася свердловина на насосній станції. Проте дістатися туди вдається не всім мешканцям, адже від селища до насосної станції приблизно три кілометри.
Цю скважину пробили на насосній станції, це на двадцятій. Туди не кожен і, і, і доїде. Вода теж технічна, її підкачують у систему, е, но тієї води там не дуже багато.
А ось питання підвозу технічної та питної води, яке, як запевняють можновладці, організовано по всій громаді, у селищі також є проблемним. Кілька днів тому до редакції телебачення звернулася мешканка все з тим же питанням, коли буде організовано підвіз води. Адже вода у кранах мешканців з'являлася останній раз майже місяць тому, а графік підвозу й досі не врегульовано.
Коли я позвонила в контактний центр, сказали, що должен староста этим заниматься. Ну, потом там квартально, или кому там, а вона щоб сообщала, щоб определенные дни, ну там с утра или после обеда, ради бога, ми ж, конечно, будемо ждать. Ну, у нас такого немає.
Пані Надія мешкає по вулиці Веселій у двоповерхівці. Чекає підвозу води, бо не в силах принести необхідну кількість зі свердловини, адже до школи йти майже кілометр, а людям похилого віку донести баклажки з водою вкрай важко. Про проблему з підвозом знають і в комітеті самоорганізації.
Є графік, але ну, не завжди по графіку привозять.
За поясненням з приводу цієї ситуації ми звернулися до старости селища, проте Микола Миколаєвич від коментарів утримався. Тоді за роз'ясненням ми звернулися до Покровськводоканалу. Там нам відповіли, що підвіз технічної та питної води у старостинські округи здійснюється за графіком, який надає Покровська міська рада і комітет самоорганізації.
У розвозі два водовоза, це придбаний дев'ятикубовий водовіз. Значить, четвер-субота він рухається по селищним громадам, по старостинським округам. Це за Новоєлизаветовка, Срібне, Першотравневе, Новотроїцька. Далі другий водовіз, це п'ятикубовий, який ми раніше розвозили воду, це більш менше села, це селище Шевченка, Лісівський старостат.
Також у водоканалі повідомляють, що у Покровській громаді знайшли ще одне альтернативне джерело води. Одну із сучасних очисних установок, переданих донорами, планується встановити біля водойми у селі перше травня. Із використанням мереж Покровського водоканалу це дасть можливість забезпечити водою селище Шевченко та частину села перше травня. Монтаж очисної установки триватиме близько двох тижнів. Тож, як повідомляють у М В А, уже до кінця жовтня жителі двох старостинських округів матимуть централізовану подачу води і не будуть чекати підвозу живильної вологи.